Легенькі покатушечки, по легенькому бездоріжжю, чик-чик, заїхали по травичці. Ну, в принципі, велосипед, я вам скажу, для легенького бездоріжжя, може і навіть не легенького. Їде, в принципі, впевнено, 500 ватний двигун, широчезні колеса. Ще якщо чуть підпустити тиск, взагалі ще м'якше все буде кататися. Тяга нормальна, 84 кг тягне впевнено, 48 вольт 18 ампер батарея. Літій-іона, до речі, швидкосйомна, з індикацією батареї як на моніторі, так і на батареї. Запасом ходу до 50 км і максимальна швидкість в районі. Скільки в нас було, заміряли по GPS? 42?
42 або 43.
По GPS 42-43 народ їде, вистачає, 20 колеса, четвірка ширина фетбайківський, є місце для ще одного пасажира, ну і є величезна ніша, вон понакидали всякого, вон можна накинути, і водички кинути, і все, що потрібно, народ. Педалі, асистент, все, що потрібно. Ціна його 29 тисяч плюс безкоштовна доставка. Замовляйте, відправляємо по всій Україні.